Всім добрий день, мене звати Олександр, ви на каналі LifeMarathon. І сьогодні я хотів би поговорити на тему вивчення мови, розповісти про свій сервіс, про те, як я останні, вже скоро буде як шістсот днів, вивчаю мову в пасивному, я би так сказав, або пасивно-активному режимі, приділяючи вивченню мови годину на день. Я написав свій сервіс, за допомогою якого вивчаю слова, речення, часи. На даний час я вивчаю англійську мову, можливо, з часом буду вивчати, і в мене є в планах вивчити трошки краще італійську мову, але на даний момент вивчаю англійську мову. І я би хотів поговорити про теорію, чому і логіку, як працює мій сервіс безпосередньо, чому нам так важко вчити іноземні мови, і з часом це стає ще важче, якщо людина старша і старша. І от сьогодні поговоримо про теорію. Почнемо з того, що я дуже довго хотів вивчити іноземну мову, можливо, зі школи, але в школі в мене не було такої можливості. Вивчення іноземної мови може здаватись складним процесом, і особливо, якщо ми підходимо до цього неправильно. Я тридцять років хотів вивчити мову, англійську мову, ще починаючи з, зі школи, але я досі цього не зробив. І проблема була в тому, що я постійно, ну, по-перше, починав, потім кидав цю справу і ніколи не міг довести її якось до логічного якогось кінця. Чому? Тому що я вважав, що це така справа, яку можна запустити і зробити. І це саме хибний, сама велика і хибна помилка, ну, дуже велика помилка. І друга помилка – це те, що я використовував неправильний метод. Безпосередньо, в чому була проблема? В тому, що я завжди починав з теорії. А, а так, так, як так ми робили в школі, і так взагалі роблять на курсах, коли ви приходите, вам розказують теорію, як утворюються часи, як м- використовуються артиклі і багато-багато теорій. І це самий хибний е, шлях вивчення мови, е, коли ви думаєте, що якщо ви знаєте, як е, робляться ці часи, то ви почнете їх робити. Ні, це абсолютно два різних процеси. А треба починати навпаки. Це вже я зрозумів е, з часом. І треба починати з теорії, а потім займатися практикою. Це спосіб е, е, Яким діти, як діти вивчають мову. Тобто вони спочатку вчаться говорити, роблять дуже-дуже багато помилок, але вони говорять, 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 і з часом вони завучують певні граматичні конструкції, потім йде шліфовка того, як вони говорять певні слова, вживають часи, і з часом дитина починає нормально говорити, сприймати мову. І саме головне, що вона теорію починає вчити вже там в третьому, четвертому класі. Тобто вона в першому починає тільки писати, а вже коли в неї мозок сформувався, вона вже починає вивчати теорію. І, але дорослі люди чомусь роблять е, навпаки. Тобто ми починаємо вчити там слова, в, не слова, а вчити теорію, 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 і думаємо, що ми зможемо... Тобто ми практикуємося весь час в теорії. Читаємо книжки, а треба практикуватись, практикуватись, практикуватись в практиці. Практика – це що? Це слухати, це писати, це говорити, умовно кажучи, і читати. Тобто три, чотири базових е, навики, які треба відтренувати. І всі ці навики, вони тренуються окремо. І максимум, що людина може зробити після курсів, і, наприклад, я після школи, і то не дуже добре, я вмів читати. Тобто, як то кажуть, як ти вмієш говорити? Я вмію говорити зі словником. <laughs> Тобто це що? Ти, ти читаєш слова якісь певні і можеш словником їх перевести. Все, все інше людина не може говорити. Вона не може говорити, вона не може е, сприймати. Тобто ти дивишся якийсь фільм і не, не розумієш, що там говорять. Чому? Тому що твій е, речовий апарат, слуховий апарат, він не розрізняє ці е, аудіопотоки або слова, він не, не розуміє їх. І, е, звісно, ти не можеш говорити, бо ти не говориш. Тобто, ну і писати. Тобто читати – це одна штука, а писати – це теж інший навик взагалі. І ці всі чотири навики треба тренувати. І тут е, можна провести такі аналогії. Наприклад, е, що таке вивчення теорії і що таке практика. Наприклад, ви пішли в секцію боксу і хочете навчитись боксувати. І ви прийшли, і тренер пояснює вам, як робити удари. І там правий боковий, лівий боковий, хук. І ви дивитесь на це і знаєте, як зробити ці всі удари, але зробити їх не можете. Це одна штука. Добре, ви їх можете хоча б повторити. А потім треба, якщо ви хочете тренуватись і опанувати бокс, вам треба робити ці прийоми просто, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Тобто провести е, спаринг, да, або вийти на якийсь бій, вам треба тренувати своє тіло, там багато компонентів. А потім вам треба ці прийоми робити вже не просто їх зробити, а зробити їх е, швидко. Ну і, звісно, самий е, головний, е, ну, скажімо так, головний процес – це вийти на змагання і позмагатись, і виграти е, змагання. І це рівні, різні рівні. Але якщо ви, ви можете подивитись далі, ви можете подивитись тисячу, тисячу боксерських поєдинків, але е, навіть не будете знати, як зав'язати перчатки, розумієте? І пробуксувати одну хвилину не зможете. А ви, але ви знаєте теорію ідеально. Так само я вчив, старався вчити мову весь час. Я читав якісь книжки, якісь чудо е, е, методики. От давайте, от зараз ви вже знаєте там за п'ять хвилин п'ятдесят тисяч слів. <laughs> Це не працює. Якщо ви таке чуєте, це все фігня. Або, наприклад, ще класний приклад, який я дуже часто приводжу, те, що, наприклад, от ті, хто їздить на машині, ви зрозумієте, ви починаєте вчити теорію того, як їздити на машині. І ви знаєте, як переключати педалі, переключати скорость, швидкість, як рулити рулем, як паркуватись. Але коли ви це починаєте робити, ви не можете це зробити. Ви не можете виїхати в місто, в центр міста і проїхати без аварії. Ви не можете запаркуватись. Навіть людина вже починає їздити, вона ще три-чотири місяці боїться паркуватись. І це практика і теорія. Тобто теорію ви знаєте ідеально, а практично не можете нічого зробити. І так само в англійській мові. Або ще останній приклад на сьогодні в плані е, цього. Ви можете ходити на концерти великого скрипаля сто разів, заслухати любу мелодію до, до дир, як то кажуть, да? Але не зможете зіграти. Ви, от ви скрипку возьмете в руки і не зможете зіграти. Чому? Тому що теорія і навик – це абсолютно дві різні речі. І цей навик, він тренується дуже-дуже довго. Його треба тренувати, і мова так само тренується. І чому я казав, що саме одна з великих помилок, яку я робив, я думав, що я можу вивчити мову, і, е, і от вона буде зі мною весь час. Ні, це щоденний процес е, використання і тренування. Тобто постійно треба е, ці слова, які ви там завчили, е, конструкції, їх треба підтримувати, підтримувати. Бажано, звісно, мати якусь практику. Тобто е, з кимось спілкуватись, переписуватись, читати, слухати багато. А зараз є можливість слухати YouTube англійський, дивитись різні серіали на мові, яку ви вчите. І це щоденний процес. Тобто, якщо ви хочете опанувати мову, то ви розумієте, що це з вами назавжди. І вона, цей процес вам має подобатись.
І ще от дуже простий приклад, що наше тіло і наш мозок – це така дуже лінива, дуже ліниве створіння, його основна задача – економити енергію. І все, що ви вміли колись робити, навіть якщо ви щось вміли робити, наприклад, простий приклад, я закінчив школу на, на відмінно, всі предмети. Я шикарно знав фізику, хімію, все, що ми вивчали, я дуже добре знав. Але зараз я не пам'ятаю жодного фізичного закону. Тобто, якщо або алгебра, геометрія, сісти вирішувати ці задачі, звісно, я розберусь. Але я нічого не пам'ятаю. Тобто, пройшло тридцять, там, двадцять років з моменту закінчення інституту, двадцять п'ять з моменту закінчення школи, і я нічого не пам'ятаю з школьної програми. Тобто, да, я можу почитати історію, все це поновити в пам'яті, але зараз я не, я це не, ну, цього не знаю. І наш мозок так робить абсолютно з всім. Те, що не використовується, він забуває. Він зразу це е, скидує, е, як то кажуть, такі, на чердак. Йому це не потрібно, і він це забуває. І з мовою так само виходить так само, якщо ви це не використовуєте, ви її забудете. І тому, е, от, наприклад, як я вважаю, мій тренажер – це щоденний, щоденний такий, це як е, тіло так само. От ви ж не можете потренуватись один раз на все життя. Або десять днів потренувались, ні. Ви так само тіло маєте тренувати кожен день. Зарядка, біг, спортзал, бо м'язи вони мають, мають працювати. Все, що не працює, організм це атрофує. Все. І те саме стосується мови. І тепер перейдемо безпосередньо до самого тренажера. В чому нюанс в моїй програмі? Основна ідея. Основна ідея закладена в тому, що є інтервальні повторення, і це найкращий спосіб вивчення любого матеріалу, коли людина інтервально-інтервально повторює деякі певні блоки, які, скажімо так. І останнім часом я зрозумів, що ну, от, якщо ми говоримо про, про саму мову, то коли ви говорите, ви ж не думаєте там про конструкції, да? Це все автоматична штука. Тобто ви на своїй мові, ви не думаєте, що ви будете там далі говорити, як, це все автоматично.
І так само, як ви автоматично їдете на машині, або як ви граєте на гітарі. Ще один приклад. Ви можете класно грати на гітарі, але якщо два-три роки не граєте на гітарі, ви забудете. На піаніно те саме. От людина п'ять років пройшла, не може взагалі не зіграти жодної пісні, яку вона грала. І це парадокс. Чому? Тому що ці речі треба постійно, постійно підтримувати. Так от, і от теж я вже маю певний досвід вивчення свого на своєму тренажері. Я думав, що деякі слова, які я вивчу, я їх вже ніколи не забуду. Ні, це так не працює. Якщо ти їх не повторюєш хоча б там два-три місяці, півроку, хоча я активно читаю книжки, я переписуюсь, от, тобто я використовую англійську мову в діалогах з чатом джі пі ті дуже багато, і майже все я пишу на англійській мові. Я багато слухаю. Я зараз останнім часом перейшов повністю на англомовний контент, який я споживаю. Тобто я читаю англомовний твіттер, дуже багато читаю, слухаю. І все одно я забуваю слова, які я раніше вивчав. Тому це, цей процес, він має бути постійний. Так от, в чому сенс і в чому основна логіка мого е, сервісу? Це інтервальні повторення, але не просто повторення, а весь час на практиці кожне слово, кожне речення треба писати. І це робити треба багато разів для того, щоб довести це до автоматизму. Чому ми всі пам'ятаємо слово table і пам'ятаємо, як воно пишеться? Cat, там dog. Чому? Тому що ми як мінімум сто разів або п'ятсот разів чули це слово. І останні, наприклад, останню інформацію, яку я чув, дитині для того, щоб запам'ятати якесь слово, потрібно чотириста разів це слово почути і е, сказати його на практиці, в різних контекстах. Тільки тоді воно на автоматичному рівні відкладається в пам'яті дитини. І вона постійно цей, е, це слово згодом використовує в своїй практиці. І тільки так людина запам'ятовує цей базовий, який, базову конструкцію. Так от, для того, щоб навчитись правильно говорити англійською або іншою якоюсь мовою, певні граматичні конструкції треба завчити. На жаль, я в школі вважав, що саме погане, що може зробити людина, це, ну, скажімо так, зазубрювати матеріал. Так от, певні речі, звісно, це погано, коли ти їх зазубрюєш, але не розумієш сенс, да, цих там законів фізики, хімії, ну, тобто ти не розумієш логіку. А тут насправді треба завчити ці штуки для автоматизму. Ти з часом їх почнеш розуміти, і правильне вивчення мови – це коли ти через практику розумієш, як воно а, утворюється, ці часи, і не вивчаючи, умовно кажучи, теорію, тобто от є в англійській мові, і взагалі от теж мені сподобалася останнім часом дуже класна фраза, що якщо людина опанувала в мові дієслова, все інше – це словниковий запас. Тобто деякі граматичні конструкції, вони мають бути автоматичні. І от останнім часом, наприклад, останні десь сто днів, я вивчаю, тобто я в свій словник, в свій, в свій сервіс. І це, в принципі, така міні-база даних ваша. Тобто, якщо ви вчитесь на курсах, у вас є зошит, в якому ви вчите ці якісь там слова, робите вправи, але потім, коли курси закінчились, ви ці зошити лишили і більше ніколи не відкриваєте. А мій сервіс, ви можете користуватися ним на планшеті, на комп'ютері, на телефоні. І е, кожен день хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин, півгодинки, е, ну, стоїте в черзі, там, чекаєте когось, проснулись. Е, замість е, того, щоб дивитись Інстаграм якийсь, да, або якісь новини читати, ви можете спокійно повторювати оці граматичні конструкції до моменту, коли вони не стануть автоматичні для вас. І спочатку там йде інтервал повторення вісім повторів за півтора місяці ви маєте повторити, а потім ще дванадцять разів, це розтягується ще на рік. Потім, звісно, ви можете передодати якісь слова. І основна база і основна ідея, до речі, одна з найефективніших технік вивчення мови, якщо ви будете якусь мову вивчати, теж дуже рекомендую. Масовий дуже продукт – це картки Анкі називаються. Ви ставите таку програмку собі і вивчаєте слова. І там ідея в чому, що вам слово дається, воно обов'язково, це теж дуже крута штука. <clears throat> Я спочатку вчив просто слова, а потім почав слова вчити в реченнях, в контексті. І оце сама, сама крута штука, коли ти в контексті вчиш. І от в цих карточках Анкі вони дають тобі ці слова в різних контекстах, в різних реченнях. І ти ставиш там, пам'ятаєш ти слово, не пам'ятаєш, знаєш чи ні. І в, в залежності від того, як ти ставиш, що ти це слово пам'ятаєш, ти, е, е, воно тобі там наступний повтор буде збільшуватись там через місяць, через два, через три. У мене такого нема, але я думаю, теж з часом модифікую таку ідею, мені вона подобається. Але там в, в чому, в чому нюанс всіх цих сервісів? Я не знаю про всі, звісно, можливо, десь і є такий продукт.
Ідея в чому в моєму продукті, що я не... В чому полягає практика? Саме практика написання і вивчення. Ну, тобто, чому я це вважаю як, як практичне використання мови? Тому що, в, наприклад, в тому ж самому Duolingo, да, це найбільший сервіс вивчення любих мов зараз у світі, це мільярдна компанія. І є кейси, я дивився багато на Ютубі, коли люди кажуть, я два роки вчу а, якусь мову за допомогою Duolingo і нічого не можу, ну, скажімо так, мову не знаю, не можу її. Саме головний фактор і критерій, що ти мовою користуєшся. І люди кажуть, я не, не можу говорити, не розумію нічого. Звісно. Чому? Тому що там е, в любих сервісах, в яких вас вчать пізнавати якісь речі, тобто це як читання. Тобто ти, по суті, читаєш. А в моєму тренажері ти маєш слово написати. І ти маєш його написати як мову, яку ти вчиш. Наприклад, я вчу там Україну, там, російсько-англійську, у мене така пара, да? Або хтось вчить українсько-англійська пара, або україно-французька, або україно-польська. І в моєму тренажері ти маєш обов'язково, наприклад, речення е, там, я вивчив е, цей урок. І, наприклад, ти маєш сказати його як present perfect. І ти кажеш I have learned this lesson. Все. Е, і ти маєш написати це українською, тобто спочатку тобі показується українська версія, тобто англійська, ти пишеш українською, там, да, а потім тобі треба це речення написати з точністю до кожної букви, і поки ти його не напишеш, ти тебе на наступний рівень, скажімо так, ти там не пройдеш. Тобто цей урок не буде завершеним. Ти маєш його написати тупо правильно. І останнім часом я, ну, я вчив просто слова і без артиклів A, The. А зараз всі речення обов'язково з артиклями. І от останнім часом я пройшов всі часи. І тепер я любій людині можу пояснити всі часи англійської мови дуже просто, дуже доступно. І це зрозуміє людина, дитина в, п'ятій, в п'ятому класі. А чому так? Тому що я це відтренував на практиці. І от зараз я вже перейшов до такого етапу, коли я починаю ці всі речі з чатом джі пі ті відпрацьовувати. Ще в чому плюс мого сервісу, у мене є готові словники, я можу вам зробити їх. Тобто, якщо ви хочете вивчати якусь мову, ну, поки що, звісно, це англійська, я вам даю свої словники, або ви їх формуєте просто з чатом джі пі ті на своїй мові. І е, для того, щоб зробити цю автоматику, да, коли ви починаєте говорити слова, і там ще е, ідея в чому, то, що ви говорите, тобто є в цих часах речення, які є прості стверджувальні речення, запитання, запитання і негативні речення, коли ти кажеш ні, там, я, наприклад, там, не вивчив цю мову, не, не вивчив цей урок. І ти, ці речення, вони мають бути на автоматичні. От людина, яка вміє говорити англійською мовою, вона це все на автоматичному режимі витренувала. І в моєму сервісі можна спокійно ці слова з чатом джі пі ті, даєш йому список, говориш, і він тебе зразу перевіряє. Тобто, в чому ще проблема велика з чатом джі пі ті, що ти починаєш з ним говорити, і в тебе закінчуються якісь теми. Це не якась жива людина, якій ти можеш спитати, яка погода там сьогодні, от, наприклад, там native speaker живе в Лондоні, да? Ти йому дзвониш і кажеш, а що там в Лондоні, що у вас відбувається, ви там поговорили про якісь новини. Чат джі пі ті ні, ну він там задасть тобі якісь питання. Але тобі потрібна база, ці слова для того, щоб вивчати, вивчати, вивчати. І от, е, і ця штука е, з часом е, в вас формується звичка, що ви кожен день повторюєте, але я ще додав ще такі в мене є маленькі лайфхаки, як кожен день вчити. Тобто сама головна річ – це почати робити кожен день. Звісно, треба зрозуміти, навіщо це вам. Тобто ви хочете там дивитись фільми, подорожувати, для роботи вам треба. Ви маєте знати, навіщо хочете здати екзамен, хочете з кимось з родичами спілкуватись. І, і практикувати. Але цей навик потрібно відпрацювати, і щоб він був кожен день. Так от, в мене невеличкі лайфхаки є, що кожен день мені е, е, мій сервіс присилає в Телеграмі, це як я трошки взяв з Duolingo, присилає повідомлення, що треба тобі позайматись, і показує час, скільки я сьогодні займався. От в мене норма є, я годину часу займаюся. І друга річ, я кожен день в, в Інстаграмі роблю скріншот свого екрану, скільки я прозаймався і скільки взагалі часу я займався. І от е, теж багато людей думають, чому я не можу вивчити мову. Так ти просто банально не дуже мало часу присвятив. Для того, щоб вивчити там мову просто на це один, треба присвятити дві з половиною тисячі годин часу. І от я собі, ну, думаю, окей, я зрозумів таку річ, що я на автоматі хочу вивчити англійську. Я час приділяю суто тільки на своєму тренажері, тренажері, час в день, замість спортивних новин. І все, рік триста годин, рік триста годин. Ну, можна збільшувати, да, і там за там, три-п'ять років можна вивчити більш-менш англійську мову. А потім якусь іншу мову. Да? І цей процес має бути постійний. І, е, і кожен день я бачу, тобто <laughs> я бачу цифру, що дуже мало. Тобто триста-п'ятсот годин – це дуже мало. дві тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот, п'ять тисяч годин треба присвятити вивченню е, вивченню мови. Так от зараз я спочатку вчив слова, зараз перейшов, потім вивчав речення, потім там модифікую, що можна давати картинки до речень, до слів. І зараз вивчаю граматичні конструкції, а з часом, звісно, треба ці граматичні конструкції додавати багато словникового запасу, бо все одно теж остання інформація, яку я чув, що вісімдесят відсотків часу вивченні мови йде на вивчення слів, на жаль. Тобто ці конструкції дуже, дуже просто вивчити, як з'ясовується. А от слова, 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 бо нормальний словниковий запас – це десь двадцять-тридцять тисяч слів треба знати. Я десь приблизно, ну, я вважаю, там деякі сервіси показують, ну, там сім, вісім, може десять тисяч слів. Тобто, скажімо так, впевнено, ну, десять – це гарний словниковий запас, п'ять – це такий мінімалочка. Вот. І в будь-якому випадку ці слова треба додавати, додавати. Це і, і з часом ви формуєте таку базу даних, де ви знаєте ці всі слова. Вивчили якесь, зустріли нове слово, додали і починаєте його вчити, крутити, крутити, крутити. І з часом ви його вивчаєте. І це. А коли воно, наприклад, там деякі слова там зустрічаються дуже багато разів, то ти вже, от як слово table, вже знаєш на автоматі. На сьогодні будемо закінчувати. І ще раз, якщо ви хочете вивчати мови, якщо вам цікава ця тема, пишіть, я вам дам доступ до свого сервісу, додамо вам словники, ви скажете, що ви хочете вивчати, які словники вас цікавлять, яка мова цікавить. Я вам все покажу, розкажу. І хочу наостанок сказати, що вивчення мови взагалі це така річ, яка, яку не можна купити. Тобто є такі досягнення в житті людини, які не можна купити. Ви не можете купити те, що хтось за вас підніметься на Еверест. Ви не можете купити те, що за вас хтось пробіжить марафон. Ці речі можна тільки самому досягти. І ці речі є тими цеглинами самоідентифікації, самоідентифікації людини, самовпевненості. І ці досягнення, коли людина може переступити себе, проінвестувати дуже багато часу, енергії, сил, отримати результат, отримати навик, це все потім ця інвестиція, вона окуповується багато-багато-багато разів. Чому? Тому що є якась задача, з якою ти справився. І от е, мова – це дійсно дуже це річ, в яку треба інвестувати, присвятити дуже багато часу. Вона вам, звісно, має бути цікава. І Але якщо ви це зробите, ви будете чувствувати себе впевнені, можете використовувати мову в роботі, дивитися серіали, читати контент. От для мене зараз дуже важливо, коли я почав читати дуже багато, багато авторів, які, в принципі, були для мене взагалі недоступні. І мені це дуже-дуже дає великий буст, наприклад, по здоров'ю зараз, по саморозвитку, по якимось темам по бізнесу. Я почав читати взагалі американські пабліки, і там рівень ну, просто в ікс сто порівняно з тим, що є в нас в Україні і е, зараз є в світі. Тобто це самі найкращі люди, яких можна взагалі читати в світі. І це дає знання мови. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть, будемо якось спілкуватись на цю тему. На сьогодні все. Такий шлях. Всім мир, будьте здорові!